Добрий день, восьмикласники та восьмикласниці! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення, темою якого є усне повідомлення про екологічну культуру людини на основі різних джерел інформації. На уроці ми поглибимо знання про інформаційні жанри, розглянемо алгоритм роботи над створенням повідомлення на основі різних джерел, навчимося працювати відповідно до комунікативного завдання, зіставляючи та узагальнюючи матеріал, аргументуючи власну позицію. Ми живемо в еру інформаційного суспільства, тому жодного дня не можна уявити без повідомлень. Отримуємо їх з теленовин, радіоновин, із соціальних мереж. Передаємо ж повідомлення, коли пишемо ес ем ес або електронні листи, розмовляємо по телефону, розповідаємо один одному про якісь події. Тож інформаційними жанрами є інформація, лекція, доповідь, повідомлення, пояснення або інструкція, усна відповідь, оголошення, автобіографія, анотація, реклама. Отже, повідомлення. Саме цей засіб передачі інформації є темою нашого уроку. Це один із жанрів усного висловлювання. Невеликий за обсягом твір на певну тему в публіцистичному стилі, призначений для публічного виголошення. Повідомлення привертає увагу аудиторії до важливої суспільної або морально-етичної теми. Повідомлення виявляє емоційне ставлення до інформації. Як ми щойно зазначили, повідомлення – це твір на певну тему в публіцистичному стилі, що використовується в засобах масової інформації. Пригадаємо ж ознаки публіцистичного стилю. Це широке вживання суспільно-політичних термінів, таких як закон, влада, перспектива, державність, громадянин, поступ, єдність, національна ідея, актуальність тощо. Чіткий спосіб вираження думок, логічне викладення інформації з метою переконання слухачів, використання емоційно забарвлених слів, фразеологізмів, повторів, звертань, риторичні запитання, спонукальні речення, пристрасний, оцінний тон мовлення. Призначенням публіцистичного стилю є відстоювання і пропаганда важливих суспільно-політичних ідей, формування громадської думки, сприяння розвитку суспільства. Джерелом для повідомлення в публіцистичному стилі є інформація про події, яку подають засоби масової інформації, ЗМІ, власні спостереження за фактами і явищами суспільного життя, інформація в інтернеті, література. Структурою повідомлення є три частини. Вступ, що передбачає зацікавлення, створення необхідного настрою. Основна частина, в якій необхідно навести докази, переконливі факти, приклади на користь власної позиції. Третьою частиною є висновки, тобто узагальнення положень основної частини, спонукання аудиторії до дискусії, виголошення заклику тощо. Підготовка повідомлення передбачає різні етапи роботи, тож звернімо увагу на пам'ятку, що допоможе вибудувати чітку структуру тексту й успішно виконати завдання. Працюючи над повідомленням, необхідно вибрати актуальну тему, визначити мету повідомлення й дотримуватися її, опрацювати не менше двох-трьох джерел, створити повідомлення, наповнюючи його прикладами, фактами, які б ілюстрували те, про що говорите. Під час виступу необхідно говорити виразно і правильно. Темою повідомлення цього уроку є екологічна культура. Тож роботу над повідомленням почнімо з поетичної хвилинки. Ще назва є, а річки вже немає. Ліна Костенко.
Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. І тільки степ, і тільки спека, спека, і озерянин проблиски скупі, і той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась, річенько? Воскресни! У берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста. Стоять мости над мертвими річками. Лелека зробить декілька кругів, очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів. Ми, людство, є частиною природи, але, на жаль, дуже часто знищуємо її. Саме про це нагадує Ліна Костенко у своєму творі і закликає нас берегти довкілля та відновлювати його. Тож ми повинні навчитися відчувати природу, не забувати про екологічну культуру. Що ж таке екологічна культура? Для пояснення цього терміну скористаємося інформацією з декількох джерел. Вікіпедія стверджує, що екологічна культура – це окрема галузь людської духовності, пізнання та практики, яка визначає характер та способи відносин людини з біосферою. На сайті студентам точка нет дізнаємося, що екологічна культура – це складова частина загальноосвітньої культури, характеризується глибоким і узагальнюючим осмисленням важливості екологічних проблем у майбутньому розвитку людства. Отже, обидва визначення стверджують, що екологічна культура – це усвідомлення людьми важливості гармонійного поєднання з природою, осмислення екологічних проблем. Прочитаємо інформаційний текст із Вікіпедії про екологічну культуру. Екологічна культура звернена до двох світів – природного довкілля і внутрішнього світу людини.
Своїми цілями вона спрямована на створення бажаного устрою чи ладу в природі і на виховання високих гуманістичних життєвих цінностей та орієнтирів у людському житті. Екологічна культура спрямована на подолання власної обмеженості людини як природної істоти, біологічного виду, щодо пристосування в умовах постійної конкуренції з боку тих чи інших форм живої речовини. Вона є сукупністю адаптивних ознак виду принципово нового типу. Про значення таких ознак можна мати уявлення від протилежного. Людина, позбавлена звичних засобів впливу на довкілля, житла, одягу, знарядь праці, зброї, медичних препаратів тощо, має сумнівні шанси вижити й утвердитися в природних екосистемах. І навпаки, маючи їх, вона, по суті, виводить себе за межі конкуренції, оскільки володіє адаптивними набутками, несумісними з виробленими іншими видами в процесі біологічної еволюції. Тому екологічна культура не є чимось несуттєвим чи вторинним для існування людини. Вона становить саму його функціональну основу, уможливлюючи доцільне й ефективне природокористування. Основою екологічної культури є екологічна життєдіяльність, що виявляється в різних формах та втіленнях. Об'єктами, на які спрямована життєдіяльність, можуть бути елементи як живої, включаючи людину, так і неживої природи, що входять у сферу людських інтересів і операціонально піддаються впливу, а технологічно – цільові дії. Екологічна культура є засобом самоорганізації сутнісних сил людини в умовах конкретного природного середовища. Ознайомлення з інформацією про екологічну культуру продовжимо під час перегляду запропонованих відеосюжетів. Тож поставте презентацію на паузу та перейдіть за поданими посиланнями. Підсумовуючи інформацію, яку отримали під час уроку з різних джерел, зазначмо, що життєдіяльність людини впливає на природу. Отже, екологічна культура – це важливий напрям діяльності людини, від якого залежить сучасна цивілізація та її розвиток у майбутньому.
Опрацюємо в зошитах. На основі здобутої інформації складіть і запишіть у зошит тези для повідомлення на тему «Екологічна культура людини». Тож поставте презентацію на паузу і виконайте завдання.
Впевнена, що завдання ви виконали, тези записали. Тож перейдемо до наступного етапу нашого уроку – рефлексії. Ще давньогрецький учений Сократ вважав такий вид роботи інструментом для розвитку критичного мислення, самовдосконалення, самоаналізу. Нашою рефлексією буде створення сенкану, короткого неримованого вірша, що складається з п'яти рядків, де перший рядок – це тема, записується лише одне слово, і це іменник. Другий рядок – опис теми, два прикметники. Третій рядок називає дію, пов'язану з темою, складається з трьох дієслів. Четвертий рядок – фраза, переважно з чотирьох слів, висловлює ставлення до теми, почуття. П'ятий рядок – одне слово, синонім до слова, теми, ну, ніби висновок вірша. Отже, поставте презентацію на паузу і створіть сенкан, перший рядок якого – екологія.
Впевнена, що кожен з вас впорався із завданням і створив чудовий сенкан. А ось таким є мій п'ятирядковий вірш. Екологія важлива, необхідна, оберігає, відновлює, захищає, потрібна в нашому світі. Життя. Отже, на уроці ми розглянули алгоритм роботи над повідомленням, опрацювали інформацію з різних джерел про екологічну культуру. А вдома ви повинні скласти і записати повідомлення на тему «Екологічна культура людини», використавши два-три джерела, а також підготуватись до виступу. Бажаю успіху! До побачення!